Вітаю, друзі! Ви дивитесь програму «Прайм-Тайм». З вами у студії працює Євгеній Мікоян та команда телеканалу «Конкурент ТВ». Сьогодні до нас доєднається політолог Вадим Денисенко. Вітаю, Вадиме! Слава Україні!
Героям слава!
Пане Вадиме, давайте поговоримо для початку про те, що, власне, планує Путін, яка в нього стратегія, адже ми бачимо останнім часом тісні зв'язки між США та Росією, вони ведуть перемовини, перемовини по різних темах, зокрема, як і нормалізація стосунків між країнами, так і питання вирішення е, припинення війни в Україні, зупинки війни. Е, Що, на вашу думку, зараз планує Путін, адже він ніби як і згідний на тимчасове перемир'я, але при цьому виставляє ряд вимог.
Він не погоджується зараз навіть на перемир'я, тобто все, що він робить зараз, він пробує тягнути час, але <clears throat> треба сказати зразу, що йому все тяжче це буде робити, тому що Трамп включає турборежим. Тому в даному випадку, якщо говорити безпосередньо про Україну, то у Путіна є кілька задач. Перша задача – це максимально тягнути час і пробувати зробити все від себе залежне для того, щоб тема України стала однією з багатьох тем, по яких США та Російська Федерація будуть між собою домовлятися. І тут ми повинні розуміти, що <clears throat> є три теми, які станом на зараз росіяни пробують внести в цю повістку дня. І е, насправді по кожній з цих тем відбувається певне обговорення. Перше, те, що лежить на поверхні, це, безумовно, тема Ірана. Е, і е, справді росіяни пробують довести, що без них іранське питання Вашингтон вирішити не зможе. Е, друга історія – це е, тема ядерного роззброєння. Це одна з тих тем, яка хвилює і Трампа. Е, і тема, яка поки що вона особливо не на слуху, але вона е, так чи інакше буде все більше проходити в повістці дня. І третя тема – це тема, яку частково відома в нас, але частково вона, з моєї точки зору, мало кому зрозуміла, не, не багатьом людям, точніше, вона зрозуміла. Це та угода, яку пропонує Російська Федерація Трампу, і яка була точніше запропонована в Ріяді. Всі почули одну частину цієї угоди. Це те, що Росія пропонує американцям війти в повернутися, точніше, в видобуток російських енергоресурсів, плюс спільне освоєння Арктики. Але є друга частина, яка більш важлива, і вона насправді, з моєї точки зору, із цих трьох тем найбільш загрозлива для нас. В чому, в чому ця історія? В тому, що росіяни пропонують американці, давайте ви будете створювати такі собі торгові доми, якщо спрощувати ситуацію, і будете торгувати нашими підсанкційними товарами, енергоресурсами, алмазами, деревиною, морепродуктами на ринках так званих недружественних стран. І поступово завдяки цьому будете знімати з нас санкції. В перекладі на простішу мову це означає те, що росіяни говорять, американці, ви можете заробити по року, уже по першому року, десятки мільярдів доларів в обмін на те, що ви поступово починаєте або швидше починаєте знімати із нас санкції. Це, власне кажучи, одна із найбільш загрозливих для нас, один із найбільш загрозливих для нас моментів. І, власне кажучи, задача Путіна на сьогоднішній день максимально затягнути час для того, щоб українське питання стало, ну, якщо хочете, четвертим в списку після оцих перших трьох, після цієї великої угоди, після Ірана, а можливо, Іран буде розширений до Південної, Північної Кореї, до напруженості в Африці, в, а точніше в субрегіоні Сахель, можливо, в Венесуелі, можливо, ще десь. І е, <clears throat> також це питання ядерної зброї. І от на четвертому місці, якщо буде Україна, це буде набагато простіше потім Путіну виторговувати ті преференції, які він хоче зараз виторговувати.
Ну, гаразд. А як ви оцінюєте шанси Путіна в нинішніх умовах зняти Україну з першого місця порядку денного у США?
Станом на сьогоднішній день неможливо, але саме тому йому потрібна затяжка часу. Саме тому йому потрібно, щоб переговори відбулися не завтра, як це пропонує Трамп, а щоб це відбулося через два-три місяці, коли, в принципі, <clears throat> він зможе ввійти в переговорний процес і по неважливих для нього напрямках почати розторговувати Україну. Оце насправді для нас одна із найбільших загроз.
Ви маєте на увазі розторговувати це, коли перед США будуть стояти також інші пріоритетні задачі, і коли Путін буде, Путіну буде що їм запропонувати, і таким чином він буде це міняти на питання, що стосується України?
Так, безумовно, безумовно, саме так.
Гаразд, а якщо взагалі оцінювати от зараз е, взаємовідносини США і Росії, адже так, ми бачимо контакти, ми бачимо їхні періодичні зустрічі в Саудівській Аравії, туди нещодавно спецпредставник Білого дому Віткофф літав е, в Москву на перемовини. Але ось якщо дивитись, от, ну, окрім заяв Трампа, що я мав хорошу розмову, в мене хороші передчуття, там, я маю надію, От якщо дивитись інші заяви, виглядає так, що це лише от поговорили. От ми хочемо те, ми хочемо те, але що немає поки що якогось консенсусу або конкретних рішень, як зблизити їхні стосунки. От вам як це виглядає? Чи знайшли вони от е, ту, ту річ, яка їх може насправді зблизити?
Ну, станом на зараз ні. Станом, ну, це, чесно кажучи, було б дивно, якби вони після стількох років ворожнечі за півтора місяця знайшли ці точки і зразу ж почали рухатися семимильними кроками до відновлення <clears throat> всього того, що було всередині двохтисячних, чи на початку двохтисячних, точніше. Ну, але насправді тут треба зрозуміти, що Трампу не потрібна сильна Росія. Трампу потрібна слабка Росія із зрозумілим для нього керівництвом цієї країни, яка не лягає повністю під Китай, коли просто багато хто говорить, що там Трамп хоче відірвати Росію від Китаю. Ну, Трамп же ж не ідіот, він прекрасно розуміє, що повністю відірвати це неможливо. Йому потрібно, щоб вона не стала е, сателітом рівня Північної Кореї. Йому потрібно, щоб вона е, балансувала між Китаєм і Заходом. Е, і бажано ділилася максимальною кількістю своїх ресурсів із Сполученими Штатами Америки. Е, але, е, повертаючись до того, що потрібно Трампу від Росії, йому потрібна е, слабка Росія із зрозумілим центром, який не буде ставати військово-політичним сателітом чи тим більше васалом Китайської Народної Республіки. І, що не менш важливо, в принципі, буде допомагати заробляти американцям гроші, але найбільш важливе на сьогоднішній момент – це залишатися пугалом для Європейського Союзу. Тому що головна на сьогоднішній день геополітична битва розгортається не в Україні. Головна геополітична битва розгортається на території Європи, а точніше за те, на чиїй стороні буде Європа, на стороні Китаю чи на стороні США. Якщо е, Європа залишається на стороні Сполучених Штатів Америки, США залишатимуться в найближчі десять-п'ятнадцять років технологічним лідером світу завдяки тому, що вони будуть е, шантажувати Європу безпековим фактором. І саме тому потрібен контрольований Путін, контрольована Росія. Путін, чесно кажучи, йому все одно, хто буде керувати Росією. Йому потрібна контрольована Росія, яка залишається пугалом для Європи в той момент, коли Трамп говорить: європейці, я вас захищу, але ви в обмін на це експортуєте в США технології і будуєте там високотехнологічні підприємства. Оце от насправді ключова задача, яку хоче зараз зіграти Дональд Трамп із росіянами. Натомість, в принципі, вийшло так, що Україна опинилася на вістрі переговорів Є С Сполучені Штати Америки. Тобто, коли ми зараз от вважаємо, що європейці простягнули нам руку через те, що ми такі хороші, і ми боремося з росіянами, чи ми боремося за демократію, ні, ми просто виявились частиною їхньої, частиною вирішення їхньої екзистенційної проблеми. А ця екзистенційна проблема складається з двох частин. Це безпековий фактор і загроза того, що е, Трамп може відмовитись від е, реальної допомоги європейцям в безпековому факторі, чого насправді не буде. Другий момент – це Трамп може ввести п'ятнадцять відсотків мита на європейські товари, а це реально е, дуже серйозна проблема для Європейського Союзу. От, власне кажучи, от в цьому контексті треба розглядати всю ту ситуацію, яка на сьогоднішній день відбувається навколо нас. Просто ми в епіцентрі вибуху знаходимося, це найбільша проблема.
Ну, от, власне, от, е, мені розповідали про один з таких е, варіантів. Так, Трамп же ж хоче як? Трамп же ж хоче, щоб Європа надалі забезпечувала безпекові гарантії України, де й посилено займалась, власне, підтримкою і допомогою подальшої України, взяла на себе ніби як ці зобов'язання. І я так розумію, от те, що ви говорите, те, що я раніше чув, е, що Трамп, як, яку участь планує Трамп для США? Що Європа буде закупувати, закуповувати зброю у США, і США таким чином ніби сама не займається військовими питаннями, постачає зброю Європу, а всі організаційні моменти, всі там зобов'язання вже виконує Європа, але при цьому вона залежна від США.
Ну, це трошки примітивізована історія, тому що просто закуповувати зброю американцям мало. Американцям потрібно, щоб Європа експортувала технології і будувала заводи на території Сполучених Штатів Америки. Оце два головних, це головний фактор насправді для них. Від купівлі зброї американців європейці просто нікуди не дінуться. Треба розуміти, що да, Європа заявила, що буде витрачати вісімсот мільярдів на своє В П К. Да, це величезні гроші, і справді, знаючи європейську бюрократію, вони зроблять цей величезний ривок в своєму В П К. Тільки є одна проблема в тому, що європейцям потрібно приблизно від семи до десяти років. Всім це даю такий дуже оптимістичний сценарій для того, щоб все це втілити в життя. А ці наступні сім-десять років треба якось жити. І Трамп прекрасно це розуміє. Трамп розуміє, що у європейців є глобальна е, проблема із таким ресурсом, як час. У них є гроші, у них є е, там інші можливості, але у них немає часу. І тому зараз от він, в принципі, е, по суті, починає їм говорити про те, що європейці, я вам пропоную, е, точніше, я вас лякаю тим, що я вийду із НАТО і я введу п'ятнадцять відсотків мита е, на ваші товари. В принципі, європейці безумовно лякаються цього, тому що це е, реально відкриває <clears throat> великі можливості для Росії, і це відкриває не менші можливості для того, щоб, в принципі...
Китаю?
Ні-ні-ні, Китай тут інше питання. Для того, щоб європейська економіка просто почала падати. Тому що, ну, що, що таке європейська економіка, якщо неймовірно спростити? Є величезний профіцит <clears throat> в торгівлі із Сполученими Штатами Америки, є величезний дефіцит у торгівлі із Китайською Народною Республікою. Тому в даному випадку, да, європейці завдяки тому, що вони експортують багато чого в Сполучені Штати Америки, балансують той імпорт, який вони отримують із Китаю. І якщо завтра вводиться п'ятнадцятивідсоткове мито, балансувати це буде нічим. І це буде величезною проблемою для Європи. Тому, власне кажучи, і відбуваються всі ці речі. А ми, да, ми опинилися в тому місці, в якому ми опинилися, ми опинилися, ми стали частиною, ми опинилися на вістрі переговорного процесу США, Європейське, США, Європа. Тут ширше треба дивитися, тому що тут не тільки Європейський Союз. В цьому є і плюси, і мінуси. Плюси в тому, що да, завдяки цим переговорам ми є частиною великої переговорної гри, і ми не один на один із Російською Федерацією. Це величезний плюс. І головне, що я сподіваюся, що в результаті цих переговорів ми залишимося поза НАТО, але в безпековому периметрі Європи. Мінус полягає в тому, що ми є одним із цих трьох пунктів, ключових пунктів, про які зараз Європа домовляється із США. Це мито, нагадаю, мито – це безпековий фактор і це питання України. Ну, це не добре і не погано. Зараз це об'єктивна реальність, просто з якою треба правильно і ефективно працювати і по максимуму вижати з того, що ми можемо вижити.
А стосовно того, ви кажете, що фактично йде обирання, чи залишається Європа США, так, чи, можливо, повернеться в сторону Китаю. Це у тому, у тому форматі, що головним ринком збуту технологій і товарів Європи, можливо, стане Китай, якщо погіршаться стосунки США.
Ну, Китай буде робити все від себе залежне для того, щоб це зробити. Дивіться, ми, ми повинні на крок відступити назад для того, щоб стало зрозуміло, що, тобто, що таке Make America Great Again? Е, ну, про нього багато хто говорить, але мало хто пробує розшифровувати. Make America Great Again складається із кількох факторів. Тобто, перший фактор – це американська армія е, повинна залишатися в найближчі десятиліття найбільшою, найсильнішою армією світу, найбільшою, неправильно, найсильнішою армією світу і найбільш технологічною. Друге, долар і ті криптовалюти, які можуть з'явитися в США, повинні бути головною валютою світу. На сьогоднішній момент долар – це трошки більше шістдесяти відсотків розрахунків у світі. От воно має в наступні десятиліття залишитися на цьому ж рівні. Третій момент – це США залишається технологічним лідером світу. Якщо на сьогоднішній момент, да, але в США на сьогоднішній день починає відставати по цілому ряду галузей і перестає бути номером один в світі, перш за все в конкуренції з Китаєм. Європа – це та частина яка світу, яка може дати можливості <clears throat> американцям зробити іще один ривок, і завдяки європейським уже напрацюванням, європейським технологіям можна е, отримати цей хендікап в тому, щоб е, отрим... залишатися е, технологічним лідером світу на найближчі десятиліття. Ну і четверте, це те, що е, цінності повертаються в стан початку двадцятого століття або середини двадцятого століття, як хочете, так і вважайте, коли вони відігравали роль такого собі фігового листочка, і коли можна було, прикриваючись демократією, виконувати свої геополітичні задачі. Ну, класичний приклад, щоб спростити, знову ж таки, це заяви Рузвельта про те, що само сосуд, але наш. Оце класичний приклад того, як зараз адміністрація Трампа ставиться до цінностей. От, оце, власне кажучи, Make America Great Again. І тут технології відіграють одну із найважливіших частин, тому що США, да, залишилась величезна і найпотужніша В П К в світі. Да, вона має одну з найтехнологічно, найтехнологічнішу, найсильнішу армію в світі. Але якщо вона не буде, і долар залишається доларом поки що. Але якщо е, США втратить першість в е, технологіях, в принципі, е, Америка вже може не бути great again.
Ще щодо теми Європи, але що стосується України, я би хотів поговорити, власне, про, я вже згадував про безпеку, і ось е, одним з гарантій безпеки може бути, власне, відправка в Україну миротворчого контингенту. Про це вже доволі тривалий час говорять, перші розмови, напевно, ще понад рік тому були, але останнім часом ми чуємо все частіше такі заяви від лідерів європейських країн. Про це говорить і Німеччина, Франція, Британія. Є мова навіть про те, що, можливо, Туреччина чи Китай відправить миротворчі війська в Україну в складі. І, власне, як ви взагалі оцінюєте цю перспективу і чи дійсно це буде, ну, такий дієвий важіль впливу на підтримку миру і безпеки?
Дивіться, станом на зараз це мильна бульбашка і не більше того. Тобто, якщо ми говоримо про миротворчі війська, які, як ми їх, дію яких ми бачили протягом останніх років п'ятдесяти, миротворчі війська ніде в світі не виконували воєнної функції. Вони завжди виконували тільки дві функції – політичну або символі... поліцейську або символічну. Тому з цієї точки зору, якщо ми вважаємо, що поява миротворців це автоматично зупиняє е, можливості росіян нападати, це міфологія. Згадайте, що відбувалося в Косово, коли просто відійшли в сторону миротворці. Можна згадати голландські висоти, коли миротворці відійшли в сторону, і так далі, і так далі, і так далі. Тобто, з цієї точки зору, це більш міфологічна історія, ніж реальна.
Да, звичайно, поява миротворців буде носити такий собі символічний характер, да, це буде можливість виходити на певні переговорні позиції із тими чи іншими країнами, але це ніяка не гарантія безпеки. Це, перш за все, символічна історія. Це, перш за все, символічна історія. Чому росіяни так вчепилися в цю річ і чому вони так багато говорять, що ми не допустимо появи тут в Україні миротворців? Тому що вони прекрасно розуміють, що це насправді не суттєвий фактор. Їм важливо втягнути нас в дискусії про цей несуттєвий фактор для того, щоб ми е, потім і спробувати на це на, на потім е, навколо цього щось обміняти. Ну, моя точка зору, що вони будуть пробувати, врешті-решт, обмінювати добре, ми погоджуємося, ми, росіяни, погоджуємося на миротворців, а ви, українці, повинні тоді визнати наші території, окуповані території російськими. От я думаю, що в цьому контексті от вони будуть грати свою гру. Але я ще раз скажу, що миротворці – це не найважливіший момент, коли ми говоримо про безпековий фактор в майбутньому.
А що, на вашу думку, є важливим моментом у безпековому факторі України?
Ну, я дуже радий, що нарешті міністр закордонних справ Сибіга озвучив, що є нашими червоними лініями. Я з ними в цілому погоджуюсь. Це <clears throat> ми не визнаємо окуповані території російськими, ми не погоджуємося на зменшення максимальної чисельності української армії, і ми не погоджуємося на те, що хтось може нам сказати, щоб ми перестали виробляти щось на наших військово-промислових заводах. Плюс це, напевно, все ж таки потрібно, щоб ми мали реальний список або реальний договір по тому, що в Україну буде в найближчі там сім-десять років постачатися така-то кількість такої-то номенклатури товарів. Ну, я б сюди додав би, що, звичайно, нам вкрай важливо не стати нейтральною державою. Росіянам дуже важливо, щоб була нейтральна держава Україна. Чому? Тому що це закриває нам будь-які можливості по створенню воєнних союзів із, ну, той, наприклад, про який так багато говорилося, це трикутник Британія, Польща, Україна. А якщо ми не нейтральна країна, ну це накладає на нас певні зобов'язання і певні проблеми.
Та й Німеччина ще й зараз, новий канцлер Німеччини декілька разів навіть озвучив думку, що, можливо, Європі доведеться створити новий альянс без США як заміну НАТО.
Ну, це да, але я ще раз повторюся, це питання не е- сьогоднішнього дня. Тобто, в принципі, створити то його можна, але наповнити його можна буде тільки через сім, вісім, десять років. Але те, що Європа сюди буде рухатись, і те, що німці зробили таку заяву, це, звичайно, величезний прогрес. Але станом на зараз ну, боєздатність такого альянсу буде викликати достатньо багато сумнівів.
Наостанок хочу вас запитати про внутрішні настрої в Росії. Ви, ви досить добре розумієтеся і аналізуєте поняття руського міра, так, як, як влаштована саме ця ідея. Ви колись мені казали про те, що аби в Росії щось мінялося, аби люди е, якось повставали, має бути якась ідея, навколо якої можна об'єднатись. І на той момент ви казали, що такої ідеї в Росії не існує. Альтернативи якоїсь не було озвученої публічно. Що відбувається зараз, які там настрої і чи спостерігається от поява якоїсь ідеї, окрім ідеї руського міра?
Ні, її немає, і, на жаль, та опозиція, з якою, яку ми знаємо, так звані хороші русські, тобто вони не продукують жодної ідеї, крім ідеї руського міра. Просто не в такому войовничому форматі, як це... Вони продукують той самий руський мір, тільки не в такому войовничому форматі, як це у їхніх політичних опонентів. Якщо говорити про те, що відбувається в Російській Федерації, ну, ми можемо чітко сказати, що зараз російське суспільство розділено на дві частини. Є е, проактивна меншість, це приблизно тридцять-тридцять п'ять відсотків, які вважають, що треба воювати до останнього русского. Дуже цікаво, що це опозиція не пропутінська, тобто лише половина її оцих людей – це путіністи. Друга половина, ну тут тяжко говорити в процентах, але десь шістдесят на сорок, я думаю. <clears throat> Друга частина – це реально антипутіністи. Але тут треба розуміти, що ця частина, що пропутінська, це, по суті, таке собі ядро виборця Володимира Путіна. Він не може на них не звертати увагу, особливо зважаючи на те, що в поствоєнний період, коли ми до нього доживемо, ці люди будуть для нього одним із найбільших подразників, одним з найбільших створювачів проблем в, скажімо так, в соціально-політичному житті Росії, наскільки це можна створювати тут такі проблеми. Але поствоєнний період, він, звичайно, буде мати свою специфіку, яка передбачатиме те, що люди вважатимуть, що вони заслужили на розкручування гайок. І є друга частина, це десь шістдесят, шістдесят п'ять, сімдесят відсотків, ну, шістдесят-шістдесят п'ять відсотків пасивної меншості, для яких перемога – це не вступ України до НАТО і українські війська не знаходяться на Курщині. Тобто ці люди готові були б до того, що завтра е- розпочинаються переговори, закінчуються підписанням будь-якого мирного договору, навіть з тим, щоб Запорізька АЕС відійшла в Україні і так далі. І вони погодяться на це, тобто, тому що вони хочуть миру. От така от зараз розкладка в Росії.
Ну, але робити вони з цим нічого не планують, нехай вирішує все Кремль.
Не Вона це пасивна меншість.
Гаразд, а от ви згадали за те, що пропутінська, оця от прошарок пропутінський, так, населення, що він в повоєнний період буде щось вимагати і очікувати. І ось також моделюємо ситуацію, так що починається незабаром уже реальний перемовний процес з якимось підписанням документів, з реальними кроками. І Путін оголошує про, ну, він повинен, я думаю, оголосити про якусь умовну перемогу, адже йому треба сказати, що, заради чого це все було, що ось ми досягли цілей, ми перемогли. А як в такому випадку тоді будуть реагувати ось ця його пропутінська когорта?
Е, ну, дивіться, бунтів не буде, але е, <clears throat> те, що це буде відкладена, відкладене незадоволення, е, я в цьому більш ніж впевнений. Тобто це е, не ті люди, які будуть завтра виходити на мітинги і кричати «продовжай війну», ну, тому що більшість все ж таки проти цього. Де, чесно кажучи, на фронті навряд чи хто-небудь зрозуміє. Але те, що е, в перспективі рік, два, п'ять ці люди будуть формувати таку собі е, про, е, скажімо так, е, будуть, будуть займати таку проактивну е, імперську позицію із такими крайніми лозунгами, е, які можуть також створювати і терористичні організації, і якісь там інші речі, в принципі, це зрозуміло. Тому Путін насправді дуже остерігається от цієї <coughs> когорти людей, тим більше, що, я повторюся, це третина населення.
Дякую вам, Вадиме, за цю розмову. Слава зе ес у, слава Україні! А я нагадую, з нами на зв'язку був політолог Вадим Денисенко. Ви дивились програму «Прайм-Тайм». Вмикайте новини Луцька та Волині щогодини на телеканалі Конкурент ТВ. Підпишись на наш ютуб канал та інші соцмережі. Побачимось на Конкурент ТВ. Все буде Україна!